Наш сюжет про котедж для донецького губернатора викликав справжню бурю в соціальних мережах. Глядачі аж ніяк не дивуються справжнім палацом вартістю під мільйон доларів. Між тим чиновники обурені втручанням у приватне життя. Щоб розвіяти всі плітки, ми попросилися в палац, в якому проживає донецький губернатор, на екскурсію.
Як живе губернатор Донеччини?
Указанный дом состоит из четырех комнат и подсобных помещений. Общая площадь составляет 200 квадратных метров.
Програма «Гроші» перші, кому вдалося пробратися до хатинки голови Донецької облдержадміністрації. У попередній програмі ми показали цей будинок. Сьогодні екскурсія друга, офіційна. На сайтах нерухомості про нього багато інформації. Вартість 600 тисяч доларів, два поверхи, загальна площа 500 квадратних метрів, євроремонт, на території свердловина і лазня, гараж на три автомобілі, зимовий сад. Ріелторка ще й пожалілася на очільників області. Живуть у розкошах, ні за що не платять.
Ну, не платят уже.
Чего?
Потому что он губернатор.
Після виходу нашого матеріалу, обурене такими закидами керівництво Донеччини саме кличе нас в гості.
Это кухня, туалет, постирочная.
Екскурсію котеджем нам проводить заступник губернатора, який ділить із шефом дах над головою, Михайло Нечипорук. Чиновник скаржиться, навіть такого котеджу на трьох чоловіків малувато. Та й будинок, мовляв, не такий зручний, як здається.
Дом практически недостроенный, он не совсем удобен для проживания. Вообще неудобно там проживать нам втроем.
Ворота вообще не закрывались. Уже сами, вон там я просверлил, взял у ребят дрель, просверлили, чтобы их хоть закрывать.
Нечипорук пояснює, жодних саун, величезних гаражів та зимових садів у будинку немає. Спартанські умови.
Зимний сад, ну вы убедились, что его нету ни на первом, ни на втором этаже. И явно здесь не 500 квадратных метров. Если 200 есть, так это хорошо.
Заступник губернатора жаліється, державна зарплата мізерна. Виручає дачне господарство під Києвом, з якого регулярно возить собі харчі.
У меня дома под Киевом дача, у меня там куры, свиньи, корова есть, все свое натуральное.
Одна надія на премію, яку може виписати сусід, він же шеф.
Я могу премиевать, но меня никто не премиюет. Я могу, у меня есть право в рамках бюджета, если есть Дополнительные средства я могу выписывать премии.
Оклад самого губернатора Кіхтенка – 5400 гривень. І область, у якій щодня треба рятувати біженців і відновлювати зруйновані сепаратистами міста.
Такими вещами не занимается ни один губернатор области.
Звинувачення щодо несплати оренди чиновник вважає справжнім наклепом.
У нее постоянно были какие-то там претензии. Вот ее расписки. Она получила $450, расписалась. Затем 4000 гривен, 3200.
Програма «Гроші» приносить вибачення, що вперше ми показали побут чиновників без їхнього дозволу, але попереджає, ми і надалі будемо стежити за тим, як живуть українські високопосадовці, особливо на прифронтових територіях.